Чоловік подарував своєму синові на п'ятиріччя мобільний телефон. Синку, якщо щось трапиться, дзвони, все владнаємо. На наступний день, не встигнувши зайти у офіс, секретарка: «Шеф, ваш син дзвонить». А так, синку, що сталося? Тато, наша собака насрала на мамин улюблений килим. Що робити? Ай, береш віник і совок, підмітаєш і в смітник. Зрозумів? Зрозумів. І більше по таких дрібницях не дзвони. Проходить 5 хвилин. Шеф, ваш син знову дзвонить. Ну так, синку, що сталося? Тато, до нас прийшов сусід. Вони з мамою закрилися у вашій спальні, і він знімає штани. Якщо він насере, я прибирати не буду. А? Учитель. Ну що, діти, які звуки ми чули сьогодні на фермі? І діти по черзі кажуть: му, кря-кря-кря, бе.
А ну пішов нахрен від трактора, трясся через твою ліву ногу мать.
Батюшка сідає у таксі, їдуть і налітають на горбок. Таксист: от бляха! А батюшка сидить і мовчить. Знову налітають на горбок. Таксист: от трясся, грьобаний насос! Батюшка сидить, терпить. Ну їдуть далі і потрапляють у яму. Таксист: а, та ну нахер! Батюшка не витримує і говорить: навіщо так висловлюєшся, сину мій? Скажи просто хвала Господу, і все буде добре. Таксист заспокоївся, їдуть далі, і тут раз колесом потрапляють у відкритий люк. Колесо відривається. Таксист: а, хвала Господу! І тут колесо раз і назад прикручується. Батюшка: та ну нахер!